Ви знаєте, дуже хочу провести практику заземлення разом з вами. Зараз я знаходжусь в Карпатах, в лісі. Вишлю вам фотографію, в якому саме місці, біля якого саме дерева. Це дерево знаходиться на березі маленької річки, надзвичайно сильної, надзвичайно співучої. І хочу записати для вас е- медитацію заземлення і передати цю надзвичайно сильну енергію землі, енергію нашої Гаї, яка йде через це дерево, яка йде через цю землю. Прошу вас приділити хвилин двадцять часу, можливо менше, сісти, сісти зручно, можливо, в позу лотоса, по-турецьки, або сісти на стільчик з прямою спиною. Закрити очі, зробити вдих, наповнити себе киснем, наповнити повністю, наповнити повну живіт і відпустити. Наповнити ще раз киснем і відпустити. Дихання робіть повільно, в комфортному темпі, комфортно вдихайте це повітря. Зробіть ще так два рази з закритими очима. І зараз ми з вами разом сидимо на цій прекрасній галявині в лісі Карпат. Відчуваємо це лісове повітря, відчуваємо енергію від кожного дерева. Ми робимо вдих, видих і проговорюємо разом. Я відкриваю круг сили і запрошую в нього всіх янголів, архангелів, небесних провідників. Прошу їх стати навколо нас, розправити свої світові крила і утворити захисну сферу світла над нами.
Я закликаю велику божественну енергію рейки, рейки, рейки. Я опускаю промінь світла від центру серця до матінки землі і з'єдную з її силою, енергією, надзвичайною любов'ю. Відчуваємо цю силу. Другий промінь ми направляємо вверх, до сонця, до джерела. З'єднуємося з його силою, мудрістю. Намір на цей сеанс – наповнитися божественною любов'ю та силою енергії матінки землі та віддати від свого серця навзаєм любов до землі, подякувати їй. Після сеансу я буду відчувати надзвичайну силу щастя, комфорту, любові, вдячності і безумовної любові, світла від серця. Ми робимо глибокий вдих, видих і проговоріть: я дозволяю моєму вищому я провести сеанс рейки разом з вищим я Оксани. Покладіть, будь ласка, зараз свої руки на серце, на центр груди. Права рука знизу, ліва зверху. І відчуйте тепло під вашими руками. Давайте разом проговоримо три рази. Рейки, рейки, рейки. Ми продовжуємо з вами сидіти на прекрасній галявині в центрі лісу Карпат. Ми вдихаємо це надзвичайно світле, приємне, чутливе повітря. Ми наповнюємось ним. Від наших рук енергія світла направляється вниз, через світлий промінь до центру землі.
і повертається назад, наповнює нас біля копчика, через всю спину, наповнює нас безумовною любов'ю. Другий промінь світла ми направляємо вверх і відчуваємо, як промінь повертається до нас, як лагідний промінь сонця, і зігріває нас, наше тепло. І зараз ми починаємо дихати нашим серцем. І дихання це, як ми тягнемо енергію від центру землі, наповнюємо серце. З вдохом ми отримуємо енергію від центру землі, і з видохом ми наповнюємо всі дерева, весь ліс навколо нас. Цю енергію отримують всі дерева, де б вони знаходились, кожна рослинка. Ми ділимося з ними. Ми робимо знову вдох і направляємо видохом енергію всім рослинам на землі, навколо вас, тим рослинам, що знаходяться тут, в цьому лісі. Ми наче маленькі, але насправді та енергія, те світло, яке ми випромінюємо і яким ми зараз здатні поділитися з природою, надзвичайно велике. Ми робимо знов вдох від землі, наповнюємось, наповнює кожна, кожна клітинка. І видих. Ми ділимося цією світлою енергією з всіма деревами, рослинами. Це джерело поступає в нас, наповнює нашу кожну клітинку. Ми єднаємося з природою. Ми світимось. Кожна клітинка світиться і отримується світло від центру землі.
Світимось. І зараз ми відчуваємо, як рослини навколо нас, дерева, хочуть енергетично обняти нас і подякувати. І вони дарують нам у відповідь надзвичайно сильну енергію, теплу, світлу, салатового кольору. Наше серце розкривається. Ми робимо вдих, видих. Наша кулька, в якій ми знаходимося, стає все більше і більше. Це кулька світла, безумовної любові, тепла, гармонії, світла. Наповнюється цією енергією від джерела та від матінки землі. Зараз просто зробіть декілька вдихів, видихів, уявляючи собі, що ви на цій поляні отримуєте надзвичайно сильну енергію, яку я і це дерево передає вам. Можна ще посидіти в комфортному для себе темпі, зробити глибокий вдих, повільно відкрити очі і подякувати. Подякувати матінці землі, кожному дереву, кожній травичці, подякувати джерелу. Дякую янголам, архангелам, небесним провідникам, всім силам світла, що були поряд з нами і наповнювали нас безумовною любов'ю, світлом та енергією. Глибокий вдих і повільно, в комфортному для вас темпі відкривайте очі, дивіться навколо і бачите ці прекрасні кольори. Навколо вас І діліться з ними своєю прекрасною енергією, якою ви зараз повністю наповнились. Гарного вам дня!